Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу. Сьогодні в нас на каналі огляд нового девайсу, який ми придбали собі на пасіку, принтера для е, друку етикеток. В даному випадку у нас принтер етикеток X-Printer X P чотириста шістдесят B. Е, для чого ми його придбали? Так як ми е, займаємося е, бджолярством, пасікою, є в нас мед, є в нас бджолині матки. І е, щоб в подальшому краще те все продавати, продукція потребує е, гарного оформлення. Крім якісної продукції, треба неї ще гарно оформити. І весь час у нас виникало таке питання по етикетках. Ми стикалися як і по медопродукції, і по е, етикетки на кліточки з бджолиними матками. Е, є в продажі етикетки, доволі вони непогані, але не весь час вони підходили для нашої продукції. Не вся повністю інформація була на етикетці про нашу продукцію, можна сказати так. А заказати, замовити дизайн, відповідно, коштує кошти. І в загальному розрахунку та етикетка, можна сказати, коштувала недешево, якщо взяти в тому випадку ще й кольорову. Зваживши всі за і проти, ми зупинилися, як я вже говорив, на принтері етикеток. В даному випадку, ще раз повторюся, це X-Printer X P чотириста шістдесят B. Що ми маємо по ньому? Максимальна ширина друку сто міліметрів. Друк тут термодрук, в чому є переваги. При звичайному кольоровому друці на принтері можуть розпливатися етикетки. Тут термодрук, тут етикетка від вологості і від чого не, від чого не попливе. Це звичайне, можна сказати так, маркування продукту, яке йде в супермаркетах, як ви можете бачити, і все. Ще ми е, е, тільки освоїмо тут, е, іде програмне забезпечення до його, ще ми тільки освоїмо, і в даному випадку до чого ми прийшли, до таких етикеток, що можна тут на етикетці вказати, в даному випадку мед, який мед, весняне різнотрав'я, об'єм тари, ціна. Ми ще вписуємо дати відкачки. Також тут можете бачити на етикеточці логотип нашого каналу. Можна вставляти зображення любі, в подальшому будемо розробляти, я думаю, етикетка буде набагато ще гарніша, ніж є. І посилання на групу Viber. У даному випадку це ку ар-код, скануючи який Переходиш на нашу групу Вайбері по продажі медопродуктів і е, можна бачити, що в нас є в продажі, які продукти і е, що саме. Далі. Як я казав вже, е, принтер друкує е, максимальну ширину сто міліметрів, тобто десять сантиметрів. Е, ціна принтера е, досить приваблива для нас е, получилася, тому що купляти кольоровий принтер коштує досить великі кошти. Цей принтер е, на початках, е, можна сказати так, в подальшому може бути щось і краще, коштує три тисячі дев'ятсот. Е, представлена різна гама етикеток. Можна, так як тут бачите, так і тут бачите. Є і зелені, і е, коричневі, сіренькі, білі. Розміри досить різні. Так само по програмі можна е, зробити етикетку і з меншим розміром, і з більшим розміром. Також етикетки в нас будуть не тільки на медопродукції, а і етикетки на кліточках з бджолиних маток. Хто в нас купляв бджолині матки плідні, всі вони йшли з нашим логотипом і з так званим типу акцизної марки заклеїлися, на якій було номер матки. По таких етикетках, ще скажу, от купували ми різні етикетки, треба записати об'єм, дописати, чи треба дописати іншу інформацію на етикетки, на звичайних, якщо ручкою. Ручка з часом розпливається, або ручкою напишеш, клеїш етикетку, ручка розпливається. Тут термодрук, він, чим би ти його не тер, чим би ти його, він не стирається, не розпливається. Дуже добре в даному випадкові. Так. По цьому, вроді би, все розказав. Я казав, не краска, не того. Е, можна зробити різні етикетки, можна вставити е, тут, ще крім того, різні шрифти, різні... Ну, над цим треба працювати. Е, я думаю, в подальшому будуть якісь на зміни, щось, якісь напрацювання, ми це все будемо показувати. Далі хотілося б мені відповісти на запитання по попередньому відео. Дуже багато коментарів. Тема в нас гаряча в даному випадку від ціни на бджолині матки. І я е, хотів би так коротенько просто відповісти, щоб всім було зрозуміло по цінах і як ми працюємо, що ми робимо. Е, ще раз. Чого в нас такі ціни? Е, пишуть, що завищені ціни, важкий час, е, розумію.
Що може трошки більші порівняно зі всіма ціни, але вони набагато більші. Чому так? В нас ми не є оптовими продавцями, ми працюємо в роздріб. І в нас нема таких об'ємів великих, щоб ми могли там, от, наприклад, дешевше чи відпустити одним, однією партією велику кількість. Ми працюємо собі в задоволення і робимо невелику кількість, так як маток, так і бджолопакетів з пасіки. Переваги наших маток. Ми стараємося робити їх якісними і більш спілкуватися. В нас замовлення йде не від п'яти штук, як багатьох маткарів, а йде від однієї штуки, щоб міг замовити любий бджоляр. Хоча б не рекомендую брати одну матку, а щоб більш мати представлення по лінії, по породі, треба брати хоч мінімум п'ять, тоді можна е, щось сказати. Але ми йдемо на поступки, приймаємо замовлення від однієї, двох маток, так само плідних, так само неплідних. По бджолопакетах ми не продаємо кота у мішкові, просто сказати, і не продаємо, е, не займаємося пересилкою бджолопакетів. Ми продаємо на місці бджолопакети. Тобто приїхав бджоляр, хоче купити бджолопакет, відкриваємо вулик, яку хоче комплектацію, таку йому робимо. Що хоче, те відбирає, те бере. Відповідно, і на цьому така ціна. Як я вже сказав, комплектацію можна буде робити різну, і дешевші бджолопакети, і дорожчі бджолопакети. Я думаю, що більш-менш доступно відповів на запитання по попередньому відео. І що знав, я не такий знаток комп'ютерних технологій, всього цим займається син все. І формує етикетку на комп'ютері, він неї розробляє і все. Я тільки так розказати. З своєї точки зору, що я розумію. На цьому все. Нагадаю, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Хто як може і чим як може. Завдяки ним ми можемо працювати і створювати наші відео, ділитися нашою інформацією, ділитися всім. Не було би зе ес у, хто його знає, що б зараз було. Дякую за перегляд наших відео. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду щиро вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!